Дуже багато зелених.
Усім привіт! Ви на каналі Життя на Полтавщині. Подивіться, що взаді в мене робиться на городі. За свята все дуже заросло, тому сьогодні будемо все сапати. Зараз вам покажу поближче, що тут відбувається.
Скажи, що
Ось такий зелений наш город. Там кукурудза зеленіє, тут бурячок, морквочка зеленіє,
О, клубничка.
полуниця цвіте і наша тепличка.
Ось тут теж клубничка.
Наша тепличка теж зелена, ну я вже її полоти не буду. Вже після неділі висадимо наші помідорки.
Мамо, жуки.
Ай-яй-яй, а жуки з'їли баклажани геть. Ой-ой-ой. Бачиш, які вредні жуки. З'їли геть баклажани. Сидять. Ах, вредні.
Є. Треба вже покупитись.
Угу, бачиш, що робиться. І мурашки треба посипати від мурашок. Огірочки там вже гарненькі бачу. Салатик. Ну, в тепличці гарно. Гарненько все будемо висаджувати скоро. Ідемо далі, подивимося. Так, тут я замульчувала так полуницю, щоб біля неї тут нічого не сапати вже ще. І тут зробили такі стежечки із трави, що косили, щоб було добре ходити. І тут ми висадили вже помідори. Мені дала Сашина сестра. І всяк рядочок, того, що тут хочемо зробити капельний полив. І тут ще буде ряд помідори, капуста, все, що поливається, перець. Під полив хочу, щоб менше тягати цього року і менше всього було підливати. А полуничка то взагалі красота. Просто красота.
Вони є, і вже є зелене, бачиш?
Да, да, зелене і квіточки.
Є.
Да, скоро будемо полуницю їсти. Дай Боже, щоб нічого не померзло. Дивись, який цей кущ величезний. Глянь, який величезний кущ. Скільки тут полуниці буде багато, бачиш?
Так. Так.
Ну, зелененької вже багатенько полуниці. Або дійсно, щоб воно не померзло. Помідорки такі трошки холодно, я бачу. Так, що в нас тут? Тут у нас кабачки, бачу. Кабачки. Все зараз будемо полоти, сапати.
Ось тут зіллячко.
Ой, а тут зілечко, що в нас тут? Кавуни єдині були. Будемо шукати зараз. Ось є в нас кавунчик один. Є кавунчик два, кавунчик три.
О, я знайшла.
Зараз будемо шукати і все полоти. Ще є. Да, і ви будете допомагати, да?
Тут гарбуз у нас. Тут ще нічого не посаджене. Тут має бути капусточка. Яка щітка зелена. Ой-ой-ой. Нічого, це пере, переполимо його. А це в нас гарбузи. Гарбузи теж ми прошарували, тепер треба гарненько все.
Треба підлити вже, бо що пап...
Ні, підлити не треба, вчора був дощик трошки у нас. Така картопелька, Саша вже підгорнув. І картопельку теж жуки їдять. Ай-яй-яй. Тільки виросло, тільки вилізло і вже треба все кропити. Бачите, скільки жуків. Бачите, скільки жуків. Ай-яй-яй. Але вредні. Але вредні жуки.
Давай пошукаємо.
Геть їдять картопельку.
Тато приїде, і ми попросимо зразу, щоб покупив.
Бачиш, що робиться.
О.
Бачиш, що жуків робиться. М-м-м.
О. Будемо купити.
М-м. Да, Діночка, ай-яй-яй.
М-м.
А-а-а.
А-а.
Таке робиться. А тут у нас бурячки кормові для нашої кізочки. Так, бурячки ніби все добре, нічого не їсть. Теж треба вставати і все будемо зараз полоти. Тут бурячки, бурячки.
Як от.
А тут червоні бурячки, бачу, є. Є. Червоні бурячки. Все гарненько зілечко треба виривати. А це у нас морквочка. Дуже зручно із редисочкою було шарувати. І, до речі, редисочка вже яка, дивися. Редисочка і морквочку вже гарно видно.
Вже можна виливати водичку?
Ось морквочка, морквочка, морквочка. Гарненько зійшла морквочка.
А водичечка це саме головне.
Редисочка теж щось поїла. Якийсь жук. Все їсть. Ось і, а це в нас рання капусточка. Почала теж зав'язуватися. І дивимося, чи її нічого не їсть.
Не їж?
Ось такі справи в нас.
Як
Ідемо далі. Це в нас часник. Часничок теж добре було би прополоти. Це в нас капусточка, що я сіяла. Середній рядочок дуже погано зійшла. А це пізня. Але добре, що пізня є. Пізня буде, я думаю. Все буде добре з нею, щось тут теж їй не вистачає. Салати, шпинат. Оце ось така біда з редискою робиться.
Все, не покропиш, нічого не буде справи. Це в мене хризантемки тут розростаються. І цибулька. Цибульку вже я два рази полола, сапала. І знов можна було би. І горошок. Бачите, який гарний вже горошок. Великий горох. Гарненький. Тоже це треба сапати. Все проситься після свят робити. А це спаржева квасоля. Гарненька. Вчора трошки був дощ, то воно таке небагато, але трошки пішов. Ось, і тут в мене кукурудза солодка. Теж треба сапати. Саме-саме зараз час, щоб поки воно все добре сильно не заросло. Така кукурудзка гарно зійшла, я її пророщувала. Замітила, якщо кукурудзу проростити, то сходить дуже гарно, бо попередні роки я не пророщувала, то слабенько сходить. А це гарненько, як одна, все посходила. Тому ми будемо приступати, вас мотивуємо також до роботи. Ідіть на город, дивіться свою обстановку, спасайте свою картоплю, якщо у вас така сама ситуація. Просто на одному кущику стільки їх сидить практично скрізь. Зараз приїде Саша з роботи і обов'язково будемо його кликати, щоб він нам кропив картопельку. Бо з'їдять і не буде діла. Да, дівчата, приступаємо до роботи.
А я обганяла жучок.
Ти жуків обганяєш, да?
Да, палочкою.
Приступаємо до роботи. Поки маємо трошки сили вранці, здоров'ячка в день. У нас вже день, в принципі, а не ранок. Поки туди-сюди поснідали, поприбирали. Поставила варитися борщик і будемо працювати на городі. Тому всім гарного дня, а ми будемо працювати. Все, Саша вже працює. Приїхав додому і в першу чергу кропить картоплю, спасає, щоб жуки не з'їли. А я вже почала полоти морквочку. Багато біля неї роботи такої скучної. Але якраз добрий час подумати, пороздумувати. Ось така. Це вже вириває теж морквочка наша. Тому працюємо. Всі працюють, але треба йти, напевно, з городу. Поки Саша кропить, тоді прийду знову. Угу. Яка в мене помічничка Юлічка. Ось її рядочок, і вона як гарненько вириває зіллячко біля морквочки.
Ти морквочку не рвеш, ні? Молодець. Помічничка захотіла мамі допомагати. Діночка, а ти що? Це не можна рвати?
Уче теж не можна.
М, можна. А де редис? Де морквочка, Діночка, покажи, яка морквочка.
О.
Оце морквочка, да, її рвати не можна, да? Мама тут вже порвала зілечко. А це зілечко, да. Ой, який тебе носик грязний. І ми сюди викидаємо курочкам. Це Юлічкин рядочок, а це мій рядочок. І ми гарненько так полимо. Вириваємо зілечко. Як Юлічка старається гарно. Так, ну що, яка в нас обстановочка? Я думаю, різницю видно. Морквочку я вже пройшла. До речі, це Юлічкин рядочок, і вона все сама навіть мені не дозволила робити. Каже, це буде мій рядочок. Ось, і вона все зробила. Редисочку залишаємо, хай ще трошки підросте, вже ось така гарна редиска, і ми її вирвемо через трошки. Така морквочка, бурячок трошки слабо зійшов. Не дуже я виполювала, може ще якийсь зійде. А це я вже перейшла на кормовий бурячок. І йду в хату, треба доварити борщик, щоб було що обідати. Трошки переключимося з вами, відпочинемо і далі до роботи. Поки я там кукурудзу сапаю, Юлічка тут вон вже зілля понасапувала. Діночка грається, а ця дівчина з сапкою ходить.
А дивися, малинка.
Ага, малинку не можна сапувати, да?
І зілля.
Ти так вмієш? Ах ти, господиня мамина. Який чистий город Юлічка зробила.
А тут щось малинка.
Цю малинку її викопай, вона тут не треба по дорозі. А Діночка що тут робить?
Дірочка хай.
Ти граєшся? <laughs> Ой-ой-ой-ой-ой.
Настолькою просто так відеречко насипає, потім висипає.
Ой-ой-ой-ой. Дівай на шапочку. Діночка грається, а Юлічка сапає. Що ти тут посапала трохи, да? Яка чистота? Тут, бачу, посапано. Лежить вже.
Що тобі цікаво так сапати? Чого тобі так цікаво? А я трошки посапала. Тепер їду далі на роботу, яку робити присядки. Тому що так трошки ноги затерпають, то я міняюся. Трошки тої роботи, трошки тої. Ще три рядочки кукурузки залишилося. І приступаю далі до бурячків.
Ось така нам наша робота. Мама сапає, а я допомагаю. І жіночка біля мами. Привіт! Ти граєшся, да?
Так, ну що, так виглядає вже наша кукурузка, вже набагато все гарніше. Це просапала. Була сила, здоров'ячка, здоров'ячко. І вже на сьогодні все, закругляюся. Ще якраз зілля це підсохне і буде гарненько. Закругляюся і буду відпочивати вже. Ну все, на сьогодні роботу я зробила. Трошки залишилося ще бурячків, тому що багато біля них треба присядки робити, мені вже трошки важко фізично. Залишу ще на завтра, так, дасть Бог здоров'ячко, життя зробимо. А я йду монтувати вам відео, буду вже трошки відпочивати, купати діточок. Всім вам гарного вечора, мирної, тихої ночі. Хай вас Бог усіх береже. Усім до зустрічі у нових відео. Пока-пока.